Доброго дня, мене звати Дорошенко Олександра. Я учениця 7 класу комунального закладу Дивізійський ліцей Білгород-Дністровського району Одеської області. Тема моєї роботи – розвиток вівчарства у степовій зоні України. Вівчарство – це традиційна галузь тваринництва півдня степу. Мій дідусь згадував, що всі його предки займалися вівчарством, навіть у скрутні воєнні та повоєнні часи у нашому селі займалися такою галуззю господарства. Кожен селянин намагався тримати 3-5 овець для власних потреб. Зараз, звичайно, часи змінилися, але у воєнний час проблема забезпечення населення якісними продуктами харчування набуває особливої гостроти, тому розвиток цієї галузі є актуальним. У ці часи той, хто дбає про власне здоров'я, той купує домашню продукцію вівчарства. У мого дідуся в отарі близько 120 овець, і завжди є покупці на ягнятину, баранину, овечу бринзу, вовну, тому ця галузь перспективною і прибутковою. Мета роботи – розвиток вівчарства у степовій зоні України. Охарактеризувати особливості розвитку вівчарства як галузі сільського господарства на теренах півдня Одещини та показати, що невелике фермерське господарство може розвиватись успішно в нинішніх економічних реаліях. Згідно з метою розглянемо завдання. Дати характеристику кормової бази вівчарства на теренах нашого краю, охарактеризувати годівлю овець у різні пори року, проаналізувати відтворення отари, охарактеризувати продукцію вівчарства та проаналізувати економічну вигоду від реалізації продукції вівчарства і також розробити рекомендації тим, хто хоче займатися вівчарством. Об'єктом дослідження є фермерське господарство Пономаренка Олександра Васильовича, жителя села Дивізія Білгород-Дністровського району Одеської області. Предметом дослідження є відгодівля та відтворення овець та виробництво продукції вівчарства. Перші поселенці в нашій місцевості жили з тваринництва. Перевага надавалася вівцям, бо вони потребують значно менше, ніж корови чи коні, доброякісних кормів. Вони можуть знайти поживу у степу, коли рослинність у липні-серпні вигорає, і навіть узимку можуть погодуватися рештками рослинності на вільних від снігу ділянках. На території нашого району переважає відгінний спосіб ведення вівчарства, коли навесні овець виганяють у колективну отару, а пізньої осені забирають на зимівлю додому. Але у нашому селі переважає вигінний спосіб ведення вівчарства, коли зранку виганяють худобу, а ввечері вона повертається додому. Протягом весни, літа, осені худобу не годують, є достатньо того, що вона напасається. А пасеться вона на типчаковій, ковалі, спориші, лободі, мітлиці, стоколосі та інших травах, що ростуть уздовж нашої річки Хаджидер та на берегах лиманів Алібей та Хаджидер. Воду п'ють із річки Хаджидер та підземних джерел, які живлять цю річку. Звичайно, все залежить від кліматичних умов. 2 роки назад у нас була посуха, то трава на пасовищах була низькою і рідкою. Тоді фермери після збору врожаю дозволяли випасати худобу на своїх полях. У минулому році випало достатньо опадів, тому степова рослинність була високою і густою. На зиму обов'язково треба заготавлювати сіно, зерно та солому. У дідусь підгодовує овець до окоту місяць-півтора. І потім з ягнятами ще тижня-два вони залишаються вдома. Щодня кожна вівця отримує В середньому отримує 300 грам зерна та 2-3 кг сіна. Якщо вівці вкотились, то вони отримують 500 грам вівса або ячменю та сіно з люцерни. Воно є більш поживним. Дідусь їх тримає у окремому загоні. Щороку відбувається вибраковка овець. Це старі і ялові вівці, дідусь продає. Також на початку осені приїжджають покупці за ягнятами. На продаж ідуть в основному баранці та ягниці від старих та малопродуктивних овець. Ягниць від хороших овець дідусь залишає на розведення. Кожні 2 роки міняє баранів, своїх продає і натомість купує в інших господарствах. У нас були і асканійці, і французьких порід, і так далі. Чому вівчарство є найбільш перспективною галуззю тваринництва у нашій місцевості? По-перше, м'ясо є дієтичним продуктом, у молодій баранині порівняно з м'ясом інших тварин міститься більше води та білка і менше жиру. Найбільшим попитом користуються тушки молодняка масою 13-15 кг. До такої маси ягнята виростають за 4-5 місяців. Отже, вівчарство дає змогу отримати високоякісне м'ясо за короткий проміжок часу. По-друге, з овечого молока виробляють смачні сорти твердих і м'яких сирів та кисломолочні продукти. В нашій місцевості виробляють бринзу. Цей продукт є національною стравою румун, молдаван, болгар та західних українців. По-третє, вівці дають вовну, смужки та овчину. Все це сировина для легкої промисловості. По-четверте, сироватка від переробки молока є прекрасним кормом для відгодівлі ягнят, телят та поросят. Овечий жир, лой використовують для лікування бронхіту та легень. Гній можна використовувати як органічне добриво на полях і як місцеве паливо. Я склала таблицю доходів за господарство за 2021 та 2022 рік. Статті доходів: продаж ягнят на м'ясо і живою вагою, вибраковка старих овець, бринза та урда, вовна та усього доходів. Ми бачимо, що у 2021 році напроти вовни написаний 0. Це означає те, що ми їх не продавали і на продаж не пішла вовна, а в 2022 році 2450 гривень. Таблиця видатків господарства за 2021 та 2022 рік. Статті видатків: тюки соломи штуками, тюки сіна штуками, відходи соняшника, пшениці та іншого зерна тонами, ліки та щеплення, усього витрат. Усього витрат у 2021 році у нас було 17 350 гривень, в 2022 – 26 тисяч гривень. І останнє 650 гривень, а за 2022 рік 36 250 гривень. І останнє. Ми живемо на відстані 23 км від Чорного моря, поблизу курорту Лебедівка, куди влітку приїжджають на відпочинок не тільки українці, а й жителі сусідніх країн – Білорусі, Молдови, Польщі. Цей період у часі співпадає з виробництвом свіжої бринзи, відлученням ягнят, тому продукцію вівчарства ми можемо презентувати відпочивальникам і туристам, а себе показати гостинними трудолюбивими господарями Причорномор'я. Також я розробила рекомендації Перше, це для того, щоб отримати відчутний прибуток, треба починати з отари не менше 100 вівцематок і двох баранів. Вівцематок краще придбати 2-3 роки. Овець краще придбати восени, вони коштують дешевше і навесні вже являться ягнята. Термін окупності вашого проекту 2-3 роки при сприятливій економічній ситуації. І можливі ризики матеріальні, пов'язані з інфекціями, захворюванням тварин та фінансовими ціни на корми та паливо. Дякую за увагу.